Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Якщо ви насправді хочете зрозуміти, що відбувається в Україні, тенденції, а політичні тенденції, історичні, я дуже вам раджу дивитися Віталія Портнікова, якщо ви його, ну, з тих чи інших причин не дивитеся або дивитеся мало. Спонтанне відео в мене зараз виникає, і ідея цього відео спонтанно виникла. Саме тому, що я подивилася щойно інтерв'ю Гончаренка, такого, от як от кажуть, порохоботи, мало кого так можна назвати, але це, напевно, заядлий порохобот. Але він провів дуже цікаве інтерв'ю, і одразу, знаєте, видно рівні інтелектуальні, емоційні, духовні різних людей. Портніков специфічний. Я свого часу чомусь не могла його сприймати. І зовнішність якась така, знаєте, цікава, і голос такий різкий, і інколи на якихось стрімах і інтерв'ю він досить емоційний і різкий. До війни він дуже багато критикував президента. Але що мені подобається в ньому? Все-таки, знаєте, таке адекватне, правильне ставлення до політикуму під час війни. До речі, от на рахунок, розумієте, от є такі нюанси. От я завжди кажу, Бог і диявол в деталях. А нещодавно Портнікова м- представили до нагородження до Шевченківської премії, так? І е, цей наказ мав підписати Зеленський, і він його не підписав. А знаєте чому? У Портнікова запитали, як ви ставитеся до президента? Він сказав, я скажу після війни. Тобто він не, не почав там вихвалювати, оди писати йому хвалебні, але й нічого поганого не сказав. Володимир Зеленський цього йому не подарував. А я вважаю, хто-хто, як саме не Портніков, достойний цієї премії. І дана ситуація сказала як і про Зеленського, такий нюанс поставила, і про Портнікова. Взагалі смішно дивитися Портнікова на Таро. Ви знаєте, де я, де Портніков, де його інтелект, освіченість, ерудиція.
Я залишу посилання на відео цього інтерв'ю. Подивіться. Подивіться. Знаєте, для чого потрібно дивитись такі стріми? Там немає отих е, закликів сажати, Порошенко накрав, мерзотник наробив, або там інше Зеленський розмінував Чонгар. Це, знаєте, такі попсові речі, от, розумієте, хтось закинув це. Одна партія бореться з іншою партією, і вони розганяють оці тези, народ підхоплює і, знаєте, то стінка на стінку. Це дуже, я говорю, якось поверхово і примітивно. А він е, аналітик глибокий, не поверховий. До нього ще треба дорости і розуміти, що він розуміє, е, що він говорить. Е, дивіться, карти щоразу, що показують, для мене несподіванка. Я навіть не розумію, як поставити запитання і що про нього дивитися. Але подивлюсь так, в яких він зараз енергіях перебуває, як бачать його таро, от яким його бачать. Ну і вам, якщо цікаво, то, будь ласка, до перегляду. Довгий вступ такий, знаєте, він у мене обережний. Він у мене обережний цей вступ, тому що я не хочу нав'язувати вам щось, але я його дуже раджу подивитись. Тому що, я ж кажу, він жодного зараз поганого слова не говорить про керівництво, він говорить адекватно. Він говорить про те, що правительство під час війни – це одне діло, політикум, а після війни – це зовсім інша історія. І от він якраз дивиться по історії, що дуже рідко, коли керівництво могло бути на тій високій хвилі, на тій високій ноті, як під час війни. Це різні завдання. Одне діло президент воюючої країни, а, одне, а інше діло президент, який будує економіку. Це різний рівень завдань, мислення і стратегії. На Ленорман подивимося спочатку, як вони його бачать, образ Портнікова, який він є. Жінка, ключ, башня, А, нагайка, як це, батоги, книга, лупа, лупа. Поки все в мене сходиться внутрішньо. Дім, змія, хмари. Жінка. Я би це не коментувала. Я щось чула таке про те, що, можливо, Портніков нетрадиційної орієнтації. Мені це в даному контексті ніяк не цікаво. Але, можливо, це мали показати, тому що це центральна карта. Жінка. Жінка. Що біля неї? Ключ і башня. Башня, коли стоїть біля персоналів, говорить, що людина досягла певних висот, правильно вибудувала своє життя, і що вона на хвилі успіху, і вона знана. І що цей свій успіх вона вибудовувала сама, тому що башня, бачите, скільки тут куполів, і тобто дуже багато часу потрібно, щоб вибудувати і башенки тут, дивіться, це така складна споруда. Тобто він складна особистість, нетривіальна і різна. Ключ. Ключ – це, якщо стоїть біля образу, біля особистості, говорить про те, що людина до всього докопується і шукає завжди відмичку до того чи іншого питання. В деякій мірі ще це говорить про свободу, коли людина не служить а, там, тому чи іншому господарю, ну мається на увазі, не сидить він в тій золотій клітці. Ну, це певна міра свободи. Тобто, розумієте, ключ, відкритість. Я, я сьогодні так дуже обережно підбираю слова, тому що, ну, непересічна особистість. А що в голові, в майбутньому? І от я думала, що я сьогодні побачу якісь там сонце, якісь там якісь такі яскраві карти. Знаєте, що таке батоги? Це журналістика, це хльосткі слова, різкі.
Книги, дивіться, стоси книг. Це ерудиція, лупа. Це, перепр... Це коли я перепровіряю інформацію. Я не вірю на слово, я дуже багато маю підняти документів. Я дослідник, ну дослідник. Бачите, це дослідник, журналіст. Ну, тобто карти бачать його таким, який він є. Але це про м- різкість слів, коли я не добираю вирази, що я відчуваю, що знаю, те я говорю. Я можу викривати людей, але це не пустозвон, а оснований на фактах. Я основуюсь на фактах, бачите? Тут же навіть, як то кажуть, спеціально не витягнеш такі карти. Тобто підґрунтя не просто я милю язиком і просто аби говорю, не просто кидаюсь, так? Ні, в мене є підґрунтя, в мене є велика основа. Тобто мало того, що багато книг інформації, я ще цю інформацію перепровіряю ретельно, перепровіряю. І тоді щось говорю. Ну, він так і говорить, він такий хльосткий. Основа, на чому сидить він, ну, бачите, карта дім, змія і хмари. Про що це говорить? Що а, на батьківщині, де небезпечно, але хмари – це така небезпека, яка приходить, відходить. Ну, він в Києві, по-моєму, знаходиться зараз, не знаю, <clears throat> чи у Львові, чи в Києві, в Києві, здається. Коли е, небезпека така циклічна, да, що пройшли хмари, визирнуло сонце. А ще це говорить про те, що він сам, як вітер, мінливий, як хмари, а він людина настрою. Інколи дивлюся якісь стріми, і от видно, Портніков нервовий сьогодні, або йому не подобається, як ставлять йому запитання, або він втомлений. От якийсь дивилася стрім, дивлюсь, думаю, ну що ведуча така молодець, витримана, вона витримує його характер, вона йому задає якісь питання, ставить питання, а він так, ну що тут незрозумілого? Тож, зрозуміло, це як в Ізраїлі, то, то, або тут наводить приклад, або з цієї країни, про цю країну, або тут з історії якийсь факт. Каже, це ж як на долоні. В нього є такий момент аб'юзерства інколи, коли він не в настрої, він може не прямо, але так хлістать людину батогами, да. От він може, може, там мало не покажеться. Якщо людина не дотягує до його думки, мислення, він наотмаш може так говорити. Ну, десь так. Такі досить такі стримані карти, ви знаєте, немає карти сонця, немає того, що він там почиває на лаврах і купається в промінях слави, чи там немає зірки, щоб він там прагнув до якихось там далеких перспектив. <clears throat> Взагалі, ще карта Хмари говорить, що він тут живе сьогоденням, тут і зараз, в центрі небезпеки. Якось йому поставили запитання, чи йому було страшно, чи страшно йому зараз на війні. Він каже, мені цікаво. Бо він як журналіст там по різним країнам їздив, досліджував там війну, як люди себе поводять, йому подобається бути в центрі. От він знаходиться, бачите, як в центрі небезпеки він знаходиться. Добре, давайте поглянемо, не знаю, найближче майбутнє, яке його чекає, в чому він живе, по Кельтському хресту. Швидесенько глянемо. Центральна карта. А отут карта зірка. А це вже високі помисли, це мрія. Це дорога або якийсь такий прорив, колесничий в думках. Десятка мечів. Десятка мечів, іде якісь, якась біль. Пауза. Може, <clears throat> якась вимушена зупинка. Що так цікаво, говорять, що він був на вимушеній зупинці, можливо, якась і хвороба, перевтома, це вбитість, перевтома, але його як підхоплює простір і його несе. Він не може якби довго сидіти на одному місці. Минула сила, ну, духовна сила напрацьована, це як башня, да, по е, Ленорман. Найближче майбутнє. Ну, оновлення йде. Я не здивуюся, якщо він... А, щось закінчилось, насильственний якийсь кінець, е, він про це думає. І я говорю, що тимчасово як ніби спад енергетики йде, але це як новий емоційний сплеск найближчим часом. Король жезлів. Ну, король жезлів – це от і є вогняний чоловік. Це от питають, як він впливає на своє життя, на ситуацію, яка розвертається в нього по життю. Він рулить. Це така карта супер-тато, коли я в багатьох сферах, і там, і там, і там. В мене зустрічі щодня, я... А от тут на дні колоди як закрита людина. Двійка мечів – це ще самообмеження, коли я сам на сам, коли я шукаю вирішення якоїсь проблеми, я мушу обмежити спілкування. Тобто така якась закритість, коли я про себе нічого не розповідаю. Я більш так туди, зовнішньо.
Живу подіями, які навколо, але мені час від часу потрібно замкнутися і переосмислити, відійти від всіх. Так, там, можливо, якась дорога. Щось мені так, як випадає якась йому дорога, має бути в найближчий час. Добре, що простір йому пропонує? Це страх, диявол, залежність. Він стикається, йому простір, як дзеркало ставить якісь випробування, якісь страхи. А, тобто у нього внутрішньо проходить робота ще зі своїми якимись болями, страхами. І зараз як йому виклик простір кидає непростий. Його надії, сподівання і боязнь. Ну тут от про якусь втому, все одно мені говорять про якусь хворобу, втому, е- якусь таку безпорадність. Такі кілька карт випало непростих. А, що на майбутнє? На майбутнє якась важлива зустріч у нього відбувається, партнерство. <clears throat> Партнерство. Навколо нього дуже багато і болючих карт. Болючих карт. А навіть якщо він це не показує зовнішньо, як такий холодний аналітик, журналіст, щось він розповідає, він дуже багато працює, в нього дуже багато зустрічей, стрімів і стрімів на власному каналі. І тут я бачу деяку таку перевтому, і ну, йому би, звісно, відпочити, тільки він не відпочиває. Тут є якась така вихолощеність по п'ятірці пентаклів. Це коли я не маю вже ні сил, ні душевних, ні духовних, але я все одно встаю і йду на зустрічі, тому що мене чекають, тому що мене хочуть чути. Е, от те, що я говорила, що в нього є такий аб'юзивний такий момент, коли він може так присадити співбесідника. Причому от я так дивлюся, один стрім дивлюся, він з кимось різко говорить. А, по-моєму, із Марком Фейгіним якось так роздратовано. Фейгін так його притримує, так все одно ставить йому запитання, а той так, ну, бачу, дратується від чогось. Да? А потім раз, дивлюсь, зустріч з студентами, журналістський факультет, а там він. А от такий як перверзний нарцис, це такий от показник цього, от якоїсь навіть частково якісь такі психічні розлади, вони всі у нас є. А, мається на увазі, сьогодні я на коні, я в гарному настрої, і не дивлячись на те, що в нього така зовнішність, його не назвеш ніяк красеним, да? Але внутрішній отой вогонь, А знаєте, він мені подібний на оту таку лампадку, яка така, вона не дуже зовнішньо красива, але коли там запалюється вогонь і воно так мерехтить тим вогнем, аж манить, хочеться його слухати, дивитися, бо ти відчуваєш, що там є сила і багато цікавої інформації. Я от інколи боюся пропустити слово його якесь. Але це залежить від його настрою і від, від того, з ким він зустрічається. І так це карти і показують. Двійка жезлів випадає так само. Це м- про частковий успіх, про невдоволення ситуацією. Немає такого, щоб він, знаєте, от немає у нього тут в розкладі, щоб він, знаєте, чимось так радів, щоб в нього якісь такі були емоції, щоб десь він там відпочивав, о, я ж кажу ще раз, почивав на, на лаврах. Ні, працює, паше, різні емоції. От раз поранене серце, до речі. Я сказала за Шевченківську премію, тут випав просто в мене король кубків і поранене серце. Це той момент, коли він ніколи не скаже, на поверхню це не видасть, можливо. Бо от сьогодні ж я дивилася з Гончаренко стрім, і він нічого поганого про Зеленського не говорив. Але я можу сказати, це те, про що ми не знаємо, але карти показали. Поранене серце від президента. Тобто не можна сказати, що він не амбітна людина. Амбітна. Це могло бути. А, от ще десятка мечів, про що він думає. Знаєте що? От зараз мене це і зачепило. В нього, можливо, це зірка, це центральна карта. Це коли була мрія. А можливо, він і мріяв отримати Шевченківську премію. Але вона прибилась, призупинилась. От так в мене показує вертикаль. Оце основа, четвірка мечів, коли вимушена зупинка, є мрія, але він прибитий несподівано. Оце такий показник є. Є. Тому що я думаю, що ж так скачуть карти? Є і страхи, є, от, наприклад, сімка жезлів, це говорить про те, що він як а, той же самий Дон Кіхот з вітряними мельницями, він борець, от він один проти всіх, він як одиночка, це видно, видно. Але він маг, розумієте? Він маг свого життя. От там як було жінка випадає, да, центральна, потім карта ключ, коли він, він свободний, він сам керує своїм м- шляхом, своєю долею.
Але виходячи з законів Всесвіту. І сьогодні якраз там була така якась тема. Знаєте, він розповідав про важливість української церкви, і він розповідав такі речі, от він каже, він же єврей, каже, є речі, які ми не можемо пояснити. Він говорить, коли я підійшов до стіни плачу, оце в Єрусалимі, чи де це, да? Ой, Боже, що я кажу, Господи, Ізраїлі, де це знаходиться? І він каже, мене накрило таке дивне містичне відчуття. І це, каже, як це пояснити? І він говорить, чому і важливо, щоб в нас була одна церква, тому що є містичні речі, які не можна пояснити. Оце про мага, оце маг такий. Маг з одного боку е- будує своє життя, свій рух життєвий, свої вчинки, дії, основуючись на чотирьох стихіях, на матеріальному світі, якихось законах, які вже пояснені, які вивчені, які є доведені наукою з одного боку, так? Тому що тут є вогонь, ну повітря, повітря ти не пощупаєш, вогонь, земля, вода, чотири стихії. Магічно він діє. З іншого боку, над ним німб вічності. І от, до речі, от, бачите, тут співпадає оця сила його духовна. Тобто він не відкидає, що є щось в житті таке, що ми не можемо пояснити, осягнути, і його можна лише відчути. Відчуття ти не поясниш. Ну, як ти поясниш, що таке любов? Так, вчені говорять там, а, і м, лікарі говорять про те, що там кортизол піднімається, те піднімається, там серотонін, там якісь там розкладають хімічно, розказують, скільки любов живе років. Це вони пристрасть говорять, скільки живе. Це пристрасть живе там стільки-то років, і лібідо, да, там вмикається на людину чи вимикається. Любов не можна вирухувати. Не можна. І я кажу, оце ж є те, що можна пояснити. Якось, а людині, ну ми завжди хочемо щось пояснити. Людині це властиво. Вона ж шукає опори. І от він така людина. Тобто він тут земний, він ерудит, інтелектуал, але і він не відкидає, що там того всього не існує, Бога немає, все тлен, немає цього. Дуже суперечливі карти. Тут, знаєте, навіть немає в цих картах якогось такого одного сюжету, щоб от заякоритися і кудись піти.
Він, як оті хмари, він рухається, рухається, так, карти скачуть. Карти скачуть. Основна така карта, яка є як оновлення, самооновлення, джерело безкінечне, яке б'є, в роботі, в дорозі, десь якась дорога має бути. Але знаєте, що кажуть? Не дивлячись на те, що отримав якусь рану, я тут розумію, що найближчим часом має відбутися все-таки якась така зустріч і якась нагорода йому. Це невелика нагорода, але якесь таке все-таки признання, якась така допомога. Давайте я зараз подивлюсь на майбутнє. А чи отримає він коли-небудь Шевченківську премію чи якусь таку нагороду високо, високого такого гатунку? Колись в далекому. Ну, я тепер розумію, да, що карта, я зразу не збагнула, що вони мені показали. Що він не видається назовні, але його ранило. Те, що йому не дали Шевченківську премію, ну, принаймні, я так щитую по картам, що його це поранило. Ану, отримає він якусь велику нагороду і визнання в майбутньому. Давайте п'ять карт. От це його біль, між іншим, це його пунктик, диявол. Це не можу сказати, що він про це не думає. Диявол – це така теж темна його сторона. От я ж говорю, що він як мерехтить, то він в гарному настрої, і він відкритий, сміється, то він може бути колючий. Так, раз. Четвірка мечів призупинено, два. П'ятірка кубків плаче взагалі, три. Колесниця прорив чотири. Ну і давайте п'яту карту. Двійка жезлів. Поранене серце. Не показують поки карти. Тут ясно, що можна їх витягнути десять-п'ятнадцять і врешті-решт витягнути признання. Він поки, я бачу, в досить важких енергіях, сумних. П'ятірка кубків, оплакування якихось втрат. Може говорити, до речі, про якусь хворобу його, і навіть от завжди інколи про сустави говорить. От коли так я не можу далі рухатись, це говорить. От хвороба якась, якась є хвороба, якась хвороба. Вона його засмучує. Але він все одно в русі. Тобто випадає чотири важких карти, чотири важкі карти, але він в прориві. Коли, куди це він так летить? А зустріч іде, це як журналістка зустріч. А, дивіться, ну все одно. До зірки своєї все одно пахарь, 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 все одно пахарь.
Прорив іде. Чотири жезли – це, знаєте, це колектив, це спілкування з різними, скажімо, представниками з різних країн. От якась зустріч все-таки, в нього якась має бути зустріч з колективом, десь має виступати, десь має виступати. Важко йому все одно по десятці жезлів, але а, от я говорю, десь мені так і відчувається, що би не відбувалося, він просто буде працювати по сімці пентаклів, пахар. І тримати рівновагу по помірності. По помірності. Тобто зараз злетів як таких немає, іде, знаєте, такий робочий стан, робочий режим. Ось такий був розклад. Спокійний, не скандальний, не про політика сьогодні, про журналіста. Дякую за вашу увагу і дуже рекомендую, дуже рекомендую для того, щоб трішечки розібратися в тому, що у нас відбувається, послухати цей ефір з Олексієм Гончаренком. Дуже багато там ви для себе почерпнете. Дуже багато. Дякую за увагу. Буду дякувати за вашу підписку, коментарі, вподобайки і до наступних зустрічей.